От знаєте, кавалерка, як треба економити на їді? Я в хаті їсти приготувала, принесла трошки кавунчика своїм, а вони мене вечерю нагодували.
У нас така вечеря дієтична.
А, дуже смачно.
А, спочатку ми перше наїлися згущенки вареної.
А, ні, ні. То ти сі наїла, то ти вже нам не при...
Так, а тепер ми, ми їмо просто відвар...
Ти їла згущенку? Ну.
Тепер ми просто їмо відварну.
Я не люблю згущенку, я не знаю.
Ну, я теж не люблю.
Відверну цвітну капусту. Наталя, бери.
Просто відварна цвітна. Бери, Натальця, бо то вже вечерю більше нічого не будуть давати.
Соусом.
<laughs> Давай, ну що ти ще чекаєш? Давай, давай.
Ну, чекай, ще подачу якихось страв.
Та, то, то, то вже фініш. О, ну. Бери.
Огласите весь список.
Так.
Ну, все, весь.
Смачна. Я люблю цвітну капусту.
Але дуже смачно, реально дуже-дуже смачно. Якась така нині забембана, ти ні?
Ти завжди така.
О.
Угу.
Ноги болять.
Ноги, блядь, ну як завжди.
Крижі болять.
Ну то я то вже знаю.
Ой, голова то взагалі.
Ой, та, та я то знаю, та.
А крижі від чого?
А я знаю від чого.
А, то, то як же, бо на лясу багато плачете, крижі болять.
Ні, я навіть Іри сиділа, а вона каже, що це таке? Я кажу, що це крижі болять. Ой, думаю, Іра не крикне, ніц не скаже.
Наталя, ти знаєш іграшку? Як називається? Лабубу?
То що таке?
Лабаба.
Лабаба.
Навіть і не чула.
Ти забрала?
Не дзвонила.
То що таке?
О, нова трендова іграшка, ти не в тренді.
Ти не в тренді, Наталя?
Лабаба.
Ні, я по дівчачих тих.
Навіть Максим сказав, що він теж хоче таку.
Що,
Боже, то що таке?
Він як почув, що я знаю про ту іграшку, він почав сміятися.
здурів вже ти?
Я кажу, що я дівчатам, він каже, я теж хочу. Я кажу, що серйозно? Він каже, так.
Я ж таке не чула.
Сьогодні дивлюся в Полякової в пості, в неї на сумці теж лабубу висить.
Я... Ну все, я йому завтра
Ну,
Я думаю, що...
куплю.
колись були ті лол такі страшні, то ті
Та то взагалі.
А то теж нічим не, гар...
пупсики.
не гарна.
А ті були чорні такі мастери якісь там.
А там зуби.
А тут зараз нічим не краще.
Та? Ну, я таке не розумію.
Угу.
Ну,
Дороге.
як ти тут з тим їш? Я тут ту пасту я просто ненавиджу.
Песто.
То Максим то то любить.
То Максим любив, і я люблю.
То до макаронів.
А